Last century.
My niggas hit that block and cock your Glocks and flap them slanging bricks and don't be bought by the fucking knock. Put 'em on the special back on their ass, 'cause ain't no rules in the streets. It's out the killer, it's your ass. And I
Ну що, ось настав той час, коли я розповім про цей білий Lanos Coupe. <clears throat> І так, погнали. Він 2004 року випуску. Був перероблений ще до мене першим власником, звали його Артур Неф. Ну, можна знайти фотографію в інтернеті, як він виглядав. Будувався він в нульових роках, десь 2005, 2006, може 2007 рік, з трьох автомобілів. Це база ЗАЗ Сенс. Боковухи були взяті з Ланоса Спорта і силова установка з Opel Vectra 2000. Також сюди додали ще люк, це Артур десь з Європи привозив і монтував. Ну, це крута фіча, хоча сказати, що я так полюбляю користуватися люком, ні, ну, щоб він був, це круто. Мотор сюди поставлений з Vectra 2000, 2-літровий C20XE. Це легендарний крутий мотор, ми всі про нього знаємо. Він турбується, з ним що тільки не роблять. Тобто тачка на ньому їде. Як же побудований цей Ланос? Як я вже сказав, що бочини були взяті з трьохдверного спорта і вварені в цей кузов. Будувався він в Донецьку, частково в Донецьку, частково в Харкові, щось таке, якщо не помиляюсь. Я коли його придбав, придбав я не у нього, а вже у четвертої, третьої людини. І потім взяв контакти, ми спілкувалися десь годинку по телефону, і він там розповідав деякі моменти. Стосовно будівництва, він знайшов якогось там чудо-майстра, який взявся за цей проєкт, поварив. Ну, в принципі, поварено все прикольно, класно, рівно. Можна побачити, що там і порожки так вивели, і арочки зробили. Смотриться симпатично. Як я його придбав? Ну, це була весна 2021 року. На той час я закінчив свій стенс-проект з попереднім Ланосом. Ну, це окрема історія, я про неї розповім якось в іншому відео. І майже привів автомобіль до стокового стану і вирішив його продавати. Щоб дізнатися про ціни на ринку, я вирішив зайти до OLX і переглянути, що по чому на той час по цінам. Зайшов на OLX і подивився, що там є в продажі Lanos Coupe. Звісно, в мене були мрії і бажання зробити з попереднього Ланоса купешку, чи це ще був 2016 рік, десь так. Я тоді загорівся побудувати купе. Збор інформації не дав нічого. Я бачив, що в Україні є цей Ланос Артура, але інформації там ніякої не було. Я розумів, що ми можемо взяти Ланос трьохдверний хетчбек або спорт, взяти від нього двері, взяти задню форточку, задню четверть і варити, переробити з седана, зробити купешку. На той час я їздив тільки на одному автомобілі, це був той Ланос, і Я розумів, що якщо будувати такий проєкт, то потрібно, щоб була інша машина. Поки я йшов до того, щоб купити інший автомобіль, я потрошечки почав збирати комплектуючі, там двері, задню форточку, це я купив. Став шукати на розборках, можливо, голий кузов від спорта або від трьохдверки хетчбека. Це було дуже складно знайти, так як їх мало випускалося, ну і їх ніде не було в розборках. Почав шукати на польських площадках по продажу авто, там були варіанти, це якраз був там 16-17 рік, коли ввели можливість ввозу з Європи так називаємих євроблях, і я вже вирішив, що це прикольна ідея пригнати відтуда донора і зняти, розібрати, взяти кузов, попіляти і скласти із двох одну машинку. Таких швидких можливостей тоді не було, щоб я мог там взяти, пригнати донора. Я розумів, що я ще приганю донора. Ну, тобто я на той час зміг пригнати собі з Європи жоповозку для того, щоб переміщатись по місту і, можливо, далі будувати цей проект. Ось, привіз я тоді собі Peugeot 307 Універсал, дизельочок, прикольна класна тачка з панорамою такою дуже великою. І ось знаєте, я якось поїздив на цьому пижику і щось мені дуже відпало бажання займатися ланосами далі. Прям щось не дуже прикольно, тому що порівняння того пижика і ланоса в комфорті, і я зрозумів, що ну, це все прикольно, проєкти тюнінг, але то було не на часі, бо трішки займався я своїми робочими справами, і мені, скажімо, не було коштів, щоб займатися таким форматом тюнінгу. Цей проєкт я видалив, і тоді я почав робити стенсуху, Ланос стенсуху. Ось я там зробив, ну це така велика інформація про той автомобіль, ми його пропустимо. Я вже відкавтав стенсії, от почав продавати і ось натрапив на продаж цього Ланоса. І в той час, коли я побачив його на OLX, в мене тригернула мить, а чому б і ні? Дивися, він був в стані, звісно, такому дуже печальному, потасканому, на колінах була машинка. Вона продавалась в Харківській області, з'їздити, подивитись на неї, це було дуже цікаво. Що я зробив? Зв'язався з продавцем і поїхав дивитися її. Це був травень місяць 21-го року. Приїхав я, подивився, ну, роботи дуже багато було і відновленню, там, і часу тоді не дуже багато було, щоб займатися цією машинкою.
А можно это чуть газануть?
Але щось мені, знаєте, таке хотілося, і Розум казав, що не потрібно, а от ці відчуття і тригерні моменти з минулого казали: да, давай, давай, вриваємось, бери, будемо будувати, це буде круто. Це то, що ти хотів, о чому ти тоді мріяв. Я зіграв ва-банк зі своїми почуттями і вирішив його брати. Купив я на той час його за 3200, щось така була вартість. Але для їзди він був, ну, зовсім не пристосований, там займатися і займатися. Я от його перегнав до гаража, переоформили, зробили куплю-продаж. Куплю-продаж я робив <clears throat> з тою людиною, котрому Артур продав, його звали Костя. А от Костя на ньому трішечки поїздив там десь декілька місяців, потім відвез своєму знайомому, який займався механікою по автомобілям і мав теж турболаноса. Його звали Андрій. Через деякий час Костя запропонував Андрію забрати цей Ланос. Андрій вирішив забрати, щоб свій турбопроект перекинути на вже цей купеху. Але щось пройшла зима, Ланос стояв десь, я не знаю, там в полі в огороді. Просто він за зиму весь покрився печалькою такою. Йому займатися цим не було часу, він вирішив його продати. А свій турболанос залишити, на ньому там катати, ганяти, він там і в гонках приймав участь. Він мене катав, це дуже прикольно, крутий, швидкий Ланос, круті емоції. Ось. Тобто я забираю цей Ланос, з Костю ми робимо куплі-продаж і все, відвожу його до гаража до себе. І, скажімо так, на наступний день я приїжджаю, дивлюсь на нього і розумію, що, походу, Саня зробив помилку. Тому що, ну, це такий хлам був і, блін, знаєте, коли ти дивишся на це авто, воно просто печаль-печаль, і ніякої немає бажання, натхнення щось там дороблювати, робити. Ні, ти розумієш, що ти, можливо, можеш привести його до того стану, до котрого ти, в принципі, бачиш, що з нього можна зробити, і це якось трішечки оце давало якусь надію, що, слушай, давай займатися, бо це прикольно буде. Я почав потроху займатися машинкою. Першим чином я вирішив відвести її до електрика, тому що там з електрикою така печалька була. Було дуже багато якихось дооснащення, по типу там було встановлено свічки запалення в глушниках і відмикання запалення системи, щоб було плам'я з глушителя. Потім якісь там перемички, перекидки проводів, щось там, виносний тахометр був. Ну там дуже багато такого, що я просто не хотів цього бачити. Запуск там з кнопки там система була, що ти вставляєш ключ запалення в замок, включаєш запалення, потім нажимаєш кнопку. Ну, на що воно, я не знаю, я це вирішив видалити. Значить, відвожу я автомобіль до електрика.
Дуже такий крутий фахівець. І в нього вона простояла десь 2 тижні. Він там просто перелопачував все, що бачив і не бачив, і прям, ну, дуже об'ємну круту роботу зробив. Це була перша така моя доробочка. Ось. Далі я почав міняти капота, багажника, ну, приводити його до більш-менш такого стану, такого ланосу. Да? Тобто я хотів його зробити, щоб він був як по формату якогось типу заводського ланоса унікальної комплектації. Підбирав капот і багажник теж в білому кольорі, але колір відрізнявся, тому що ця викрашена в такий більш білий холодний відтінок, а стандартний білий колір ланоса заводський, він в теплих відтінках, тому вона відрізнялася. Було прийнято рішення відвести її на малярку, щоб її повністю перелили. З попереднього ланоса я сюди вставив руль, тобто навіть рульову колонку я вставив, тому що з регулювання була. Блок управління печки теж, приборку переставив, крісла поставив, тому що крісла, котрі тут стоять, вони з Мерседеса CLK Родстера. Це дуже прикольні круті крісла, і коли я їх ставив на станцуху, там складно було їх під'єднати, щоб вони працювали, електрорегулювання. Я відвозив теж електронщику, і там прям переробляли модуль управління цими креслами, тому що в Мерседесі вони працюють по каншині, і там спеціальний блок управляє цими кріслами. А потрібно було зробити, щоб вони просто працювали напряму в обхід цього блоку. Коли я от з цим всім займався, це було на протязі, мабуть, півроку. Ну, диски я сюди, да, підібрав ці диски, поставив. Щось там по ходовці я там робив, радіатор міняв, знімав стелю. Півроку я от займався так не спіша цими всіми процесами. І, знаєте, я вже через там 3 місяці, як взяв це Ланоса, взяв Audi. Я думаю, блін, який Ланос? Ну що, ну нащо? У мене ще і Ніва будувалась, турбопроект по Ніві був. І я прям просто розривався і не знав, що, куди, чим займатися. І в деякий мить я вирішив, що я, коротше, крашу, фарбую Ланоса і буду його продавати. Але за скільки його продавати, кому він такий потрібний, за ті кошти, за скільки його там... Да, він цікавий, але він на документах, він офіційно прописано в техпаспорті, що це Lanos Coupe, 2 літра вписано, тобто, ну, ця машина біла, як її колір. Так, ну потихонечку до ума доводим. Колеса выставил на проставочке.
Еще не знаю, пневму ставить, не ставить. Вот выхлоп тут доделали. Subaru BRZ банка. І на фарбування я загнав вже наприкінці 21-го року. Ну, я нікуди не поспішав, там чекав свого знайомого маляра і ось йому загнав. І було на фарбування, коли почалась повномасштабна війна. Звісно, там нікому до цього не було діло, і тим паче, що мені. Тобто рік десь вона стояла там в фарбувальному цеху і дія ніяка не проводилась. Через рік десь там маляр повернувся і почав потроху її доробляти. І вже десь в 23-му році, десь ближче до літа, я її забираю і думаю, блін, та ні, щось треба з нею робити, бо цікавий проєкт, буду продовжувати будувати. Я замінив бампера спортовські, поставив передні, задні, я під замовлення ще до війни замовляв, він теж зроблений під спорт, тільки для седана. І такий дуже цікавий, крутий комплект получився, що це як Ланос Спорт в кузові седан купе. Тобто такий спорт потрібно було випускати заводу-виробникові. І в тому році я їм трошечки позаймався і поставив до гаража, там, до одного, до другого, перевозив. І вже ось нещодавно я вирішив його вивезти з Харкова до Києва і, скажімо, платничком вже більш показувати, розказувати про нього, будувати, якимось займатися цим проектом, вже виділяти на нього більше часу. Значить, я ще міняв здесь фарки, бо ті, що були, вони там з якоюсь лінзою, лінза там така колхозна була, що я їх зняв і от звичайні папірочку поставив такі. Дуже цікаве рішення — це застосування горловини від мото, заливна горловина в бак, але її теж треба замінити, бо тут вона не фіксується. Ну, задні фарки це з станцухи. Вихлоп я тут переробляв. Вихлоп зроблений з взята банка від Subaru BRZ. Тут немає запаски і пол йде рівний. Тут так от він виглядає. Ми бачимо, що тут немає ручок відкривання дверей, вони заварені. Це ще робив Артур, і на час нульових це було, в принципі, круто попсово для шоу-кара, щоб не було ручок. На сьогодні це вже не так популярно і модно, і це, я вам скажу, дуже незручно, якщо так користуватися автомобілем. Відкриваємо.
На питання, а що робити, якщо ключі залишились в автомобілі і ми закрили, то я відповім, що тут предусмотрена скрита система відкривання. Це я вже з електриком ми це согласували і зробили, бо да, якщо ключі залишаються, ти вже ніякої не маєш можливості відчинити двері. Тут були звичайні карти з хетчбека трьохдверного, мені вони зовсім не подобаються. І я дуже довго шукав, на протязі, мабуть, 1,5-2 роки. Знайти на розборках вообще обшивки з спорту це неможливо на трьохдверний кузов. І це було важко, я вже думав, що я не знайду їх зовсім. Але ось, скажімо, в тому році, літом, я в Харкові на розборці побачив Ланоса спорта, тільки загнали під розборочку, і я приїхав просто от увесь салончик без торпедки, просто весь пластик позабирав. Бо тут і порожки були заколхожені з седану, щось там дороблено, тут кусками все було зроблено, дуже колхозно дивилось. Зараз тут все добре, суцільний порожик, все чудово. Так мені вигляд подобається більше. Але от якщо подивитися, оцей пластик, він настільки дешевий, ну, це жах. І звісно, що я хочу перетягнути, перешити, зробити, щоб вигляд мав не тільки гарний, красивий, але і приємний, приємний на дотик, приємний на знаходження в салоні цього автомобіля. По салону бачимо ці крутезні сідушечки, які, в принципі, регулюються, працюють. Тут, звісно, ще треба допрацювати, оці накладки на педалі замінити. Коротше, є питання, що робити. Цю куліску я переробив, вже доробив. Сонцезахисних козирків ще немає, треба ставити, бо дуже незручно, коли сонце світить, ти їдеш. І тут в задній частині обшивки, отут не доробили, треба доопрацювати, щоб вигляд мав охайний. Значить, люк у нас працює. Опа, пішов. Ось так. Відкрита стеля. Так, закриваємо. Автоматично доводчик не працює, тільки руками. Опа, і відкрили отак. Ну, норм. Вроде не протікає, але я не впевнений, тому що тут є така пляма, що може і підтікає, не знаю. Цікавий елемент — це дзеркала, які були вмонтовані, взяті, якщо не помиляється, BMW. От, я не скажу, що вони дуже зручні в використанні, але вигляд такий надзвичайний мають. Тому я вирішив, що хай залишаються і Будуть не як у всіх ланосах. Під капотом маємо ось такий двіжочок. Ну, тут треба теж позайматися. Є деякі колхозні недороблені, занедбані елементи. І ось зараз є такі плани, щоб сюди поставити турбу, там твін-турбова, там турбіна твінскрольна, твін-турбо, забудувати її на цей мотор і поставити пневму, мабуть, займатися салоном, перешити його, зробити більш приємним, тому що зараз я сідаю на цей пластик, дивлюсь, і це дуже жахливо в порівнянні з LX, з аудюхою, ну це дуже печально все. Хочеться побудувати, зробити якийсь такий дуже цікавий, яркий проєкт, на якому буде просто от по кайфу вискочити і на якусь двіжуху можливо виїхати. Та й вам буде цікаво дивитися, що тут і як буде мінятися, тому що це унікальний автомобіль, більше таких в Україні немає. І де я бачив ще такі купехи, це в Польщі хтось там робив, але вони робили з седана, якось переробили, ну там не дуже він так виглядає. Задня форточка, якщо тут стоїть з хетчбека, то зі спортовська, ну хетчбека, то в поляки робили, там форточку залишали, якось переварювали з седану. І ще, мабуть, я бачив в Кореї корейський проєкт якийсь, але от я не пам'ятаю. Ну, він був, по-моєму, тож в сріблястому чи сірому кольорі, колись я бачив. Тому що будемо робити, будемо потрошечку, я не кажу, що я прям буду плотничком займатися, але щось, я думаю, за цей сезончик літній, щось ми зробимо, я вам покажу, розкажу, і це буде цікаво.